Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео приготуємо смачну страву, рецепт якої ми взяли з книги «Українська національна кухня. Голубці з яловичиною по-українськи». Наша кухня нараховує, і я не перебільшую, не один десяток різноманітних рецептів голубців. Готують їх із свіжої або квашеної капусти. Якщо ж почати перераховувати начинки, які загортають в капустяне листя, то це займе не одну хвилину. Смачні яловичі голубці в ніжній ароматній сметанній поливці нікого не залишить байдужими. Ця страва урізноманітить ваше як повсякденне, так і святкове меню. Щоб приготувати цю страву, нам знадобляться такі продукти. Капуста свіжа 600 г, 14 листків, яловичина 500 г, рис сирий 2 столових ложки, цибуля 1 штука 100 г, вершкове масло 30 г, сіль за смаком у нас 1 чайна ложка, перець за смаком 1/3 чайної ложки. Для поливки сметана 150 г, бульйон м'ясний 250-300 г, борошно пшеничне 1 столова ложка, вершкове масло 30-40 г, сіль за смаком 1 чайна ложка. Якщо для приготування цієї страви будете використовувати яловичину шматком, то зачистіть її від плівок і пропустіть через м'ясорубку. Ми ж будемо готувати з готового яловичого фаршу, придбаного в інтернет-магазині «Стейки Карпат». Друзі, я не перестаю захоплюватися товарами цього магазину. Ви погляньте, який чудовий якісний фарш. Якщо ви теж захочете придбати якісне, смачне крафтове м'ясо від перевірених фермерів, переходьте на сайт інтернет-магазину «Стейки Карпат». Посилання під відеороликом в описі. Тут ви придбаєте якісне м'ясо, отримане із тварин вільного вигулу, вирощене без використання штучних гормонів росту і антибіотиків. Нарізаємо ріпчасту цибулю, 2 столових ложки рису промиваємо гарячою водою і варимо до напівготовності. З капусти видаляємо верхнє листя, вирізуємо качан і кладемо її в кип'ячу підсолену воду. Розбираємо її на окремі листки. З кожного листка зрізаємо товсті частини.
Цибулю підсмажуємо на вершковому маслі і додаємо її до яловичого фаршу. Перчимо і солимо, додаємо рис, нарізаємо зелену петрушку і теж додаємо до фаршу. Перемішуємо. Якщо фарш густий, то додайте м'ясного бульйону або води. Ось такої консистенції повинна бути начинка для голубців. Викладаємо начинку в підготовлені листки капусти, формуємо голубці. З даних продуктів у нас вийшло 14 голубців. Щільно вкладаємо їх в будь-яку форму для запікання. Готуємо поливку. У розігріту сковороду із вершковим маслом висипаємо 1 столову ложку пшеничного борошна, пасируємо його декілька секунд, розводимо бульйоном, гарно розмішуємо, поки щезнуть всі комочки. Додаємо сметану, солимо за смаком і даємо покипіти 1-2 хвилини. Заливаємо поливкою голубці, накриваємо кришкою або фольгою і запікаємо до готовності. Ми запікали при температурі 150 градусів з включеним вентилятором 1,5 години. Якщо ж будете готувати без вентилятора, то запікайте при температурі 180 градусів. Друзі, голубці з яловичини по-українськи це дуже смачно. Я впевнений, що ця страва вам дуже сподобається. Смачного! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!